Вітаю вас, прекрасні душі. Зараз будемо дивитися якийсь духовний, скоріш за все, розклад на прекрасній колоді, дуже мною поважаємій і дуже коханій для медитацій. Така дуже колода неоднозначна. Дуже з трепетом до неї ставлюся, з таким внутрішнім. Називається «Мрії Гаї». Таро Мрії Гаї. Кому цікаво, почитайте про автора. Вона створювала цю колоду впродовж двадцяти років. Дуже складна була в авторки доля. І як вона малювала ці образи, ну просто я надихаюся її силою, її мужністю, баченням, да, всіх цих карт. Вони дуже глибокі. І от вона попросилася, і зараз ми розглянемо якийсь розклад на ній. В ній не всі класичні промальовки, тому зараз будемо діяти ще інтуїтивно, хочу чистити трохи себе, карти. Погружаємо себе у відповідний стан і зараз запитаємо в колоди, про що вона хоче нам сказати. Кудись уводить вода якась, про інтуїцію чи що буде? Щось таке зв'язане з інтуїцією. Покажи, будь ласка, нам, про що ти хочеш поговорити. Розкажи нам, про що ти хочеш поговорити. Каже, все пов'язано, небо і земля, вогонь і вода. Показує прям так, як до землі тянеться. Добре, про що ми будемо говорити зараз? Покажи, будь ласка. <laughs> Кажу про воду, якщо видно в нього там. Да? Водичка протікає. Добре, залишимо цю карту як основну. Це про якісь духовні, це про пошук духовних сенсів, які знаходяться всередині нас. Кому відгукується, будь ласка, дивіться далі. Каже, все, що ти шукаєш, завжди в тобі. Все, що тобі так потрібно, завжди є в твоєму серці і в твоїй душі.
Коли ти з'єднаєшся з своїм духовним провідником, наставником, вищим Я, тобі більше стане зрозуміло, ти зможеш відчувати більшу опору на себе, зрозумієш, що ти стоїш ногами на цій землі і тебе нічого не може рухати. Ти маєш зрозуміти, усвідомити для себе, що ти є уособлення цієї планети. Ти енергія Землі. Ти та сама енергія, яка править цією землею. Ти мати, як земля мати, да? Ти мати. Ти королева. Тут королева води, тут королева вогню, тільки про це поговорила, да? І гляньте, так карта лягла, да, під цю. Ти королева вогню. В тобі, здається, поєднуються ті речі, які неможливо поєднати. З тобою завжди перебувають, ось тут, тут більш через вогняну енергію ви більше відчуваєте якусь підтримку, сонце, та, можливо, ви з ним спілкуєтесь так же, як я, наприклад, бо я з усім спілкуюсь, що навколо нас оточує, і з сонячною енергією також. І ось тут ви маєте розуміти для себе, да, яка у вас сила, тобто у вас завжди є помічники. Це завжди цикл переродження. Ви маєте ту рушійну силу для перетворення майбутнього, для того, щоб трансформувати, для того, щоб будувати, навіть от хочеться так сказати, що ця трансформація веде до побудови чогось нового, як наче якийсь новий вимір, новий вид, щось таке нове, створення чогось, як творець. Що ще? Але будь як дитина. Да? Child. Перша карта. Завжди будь як дитина. Допитлива, цікава. Гляньте, в яких вона класних енергіях, обожнюю ці кольори. Вона легка, в неї теж є помічник колібрі. Да? І вона його кормить. Ніхто нікого не боїться. Вона не боїться, що вона чи може впасти, чи де. Вона знає, що вона на п'єдесталі. Вона знає, що в неї є світло божественної енергії. Давайте ближче вам покажу, ось так, щоб було видно. Зараз фокус хочу навести, щоб ви бачили. Бачите, ось тут?
І ореол у неї який захисний. Будь як дитина, допитлива, цікався всім, що є навколо. Будь всім довкола. Грай цю роль, як грають діти. Ми всі тут маємо бути як діти. Ми всі тут прийшли погратися. Але з розумінням своєї мощі і сили своєї, да? Як наче, знаєте, якийсь ваш прям духовний наставник прийшов і прям транслює зараз це. Але він не тільки ваш духовний наставник, це прям, ну, така сила якась всеоб'ємлюча, якась, ну, космічна, прям, бачите, у нього там зірочки сяють. Карта порада. Інтуїція. Хіба треба ще щось говорити далі? Інтуїція. Дійте відповідно своєї інтуїції. Ви знаходитесь в фізичному світі, гляньте, тут теж ореол, у неї тут один помічник, другий помічник, вона в таких одіяннях, да, вона має ось зв'язок з тонким планом, з енергетичним. Гляньте, як він там відображається, бачите? Тобто в неї йде ось ця полоска і ця мережа, ця, да, якби енергетична розповсюджується на цей всесвіт. Я хочу достати цю карту зараз, я хочу показати вам теж, що тут теж божественні ці енергії. Гляньте, вон там зірки. Бачите? І тут так само. Тобто вона отак витікає. Це те, що ми не бачимо підсвідомо, а це те, що ми бачимо. І от вам карта як порада. Довіряйте своїй інтуїції. Знайте, що ви є все. Ви весь Всесвіт. Вон вона там його тримає в руці, кульку Всесвіту. Все єдине небо і земля. Ви є все. Ви являєтесь всім одразу, тут і зараз в моменті. Комусь потрібно було почути ці слова тут і зараз. Мене прям мурашить. Я бажаю вам яскравих самоусвідомлень, розумінь, хто ви є. І хай ваш внутрішній вогонь, ваша внутрішня сила, ваше внутрішнє дитя прибудуть в вашій інтуїції тут і зараз для творення самого прекрасного, що є, для творення життя, для творення любові.
Да? Життя, любов, енергія життя і вода — це про почуття. Будьте в своїй інтуїції, довіряйте їй. І я вас вітаю, прекрасна душа, з пробудженням. Чогось захотілося додати це. Тому, будь ласка, знайте, що з вами завжди ваші духовні наставники, ваші вищі Я. Всі символи, які присутні в вашому житті, ведуть вас до вашого справжнього Я. Тож будьте в ньому. Будьте сміливі в своїх внутрішніх інтуїтивних виборах. Де буде так. Во благо. Во благо, во благо. Дякую.